Понад чотири десятки автівок зіткнулися на одній з трас в американському штаті Індіана. Так повідомляє ен бі сі.
Ого!
І все через потужні снігопади.
На кадрах із камер відеоспостереження видно, що його оприлюднила, до речі, поліція. Так от, видно багато автівок, розкиданих по всій проїжджій частині дороги, а також за її межами. Дивіться.
Правоохоронці уточнили, що в масовій автотрощі ніхто серйозно, на щастя, не постраждав і закликали водіїв бути обережнішими, адже синоптики прогнозують продовження снігопадів в цьому регіоні, а ще попереджають про рвучкий вітер.
А, ну, що сказати, тут варто бути пильними.
Угу.
А що ви думаєте, в Україні такого бути не може?
Ну, дивіться, я думаю, що тут основна проблема в тому, що перепади температур, коли плюс, а потім одразу мінус, воно покривається
Все може бути. Так.
Угу.
Так.
льодом і потім ще притрушується. Ну, у нас це, наприклад, перевали.
Так.
Так.
От Львівська область, там, коли на Закарпаття їдеш.
Закарпатська, так.
І це прям важливо слідкувати за цією дорогою.
Але щоб таких трагедій на дорогах не траплялося, експлуатаційні бригади повинні працювати цілодобово, особливо у зимовий період. Снігочисні авто повинні починати обробку дорожнього покриття вже тоді, як тільки трішки починає сніжити.
На щастя, в Україні бригади починають працювати завчасно. Тож проїзд через перевали на ключових маршрутах, наприклад, Львівщини, він практично завжди чистий.
Угу.
Як відбувається зимове утримання однієї з найбільш мальовничих доріг регіону, далі в сюжеті.
Угу.
Кучугурами снігу він підходить до своєї великої машини, сідає за кермо і їде набирати пісок. Далі по плану розчищання засніжених доріг. Робочий день з першим снігом у Руслана та його колег з компанії «Автомагістраль Південь» почався ще з вечора, аби дороги в напрямку Карпат під час снігопаду були чисті.
З трьох-чотирьох годин ранку, поки не йдуть перші автобуси. Приїжджаємося, загружаємося, їдемо, опускаємо плуги, дивимося, де сипати, де тільки горнути. Коли вже немає суміші, приїжджаємо, знову грузимося. Ну і так постійно в такому режимі, поки не буде вже повністю асфальт мокрий. Щоб не було Де Те Пе, щоб могли їхати машини, автобуси. Багато фур йде тут, яким важко зимою.
«Автомагістраль Південь» – компанія, яка будує дороги, мости, аеропорти та іншу інфраструктуру. Займатись експлуатацією автодоріг почала ще сім років тому. Наразі компанія опікується тринадцятьма з половиною тисячами кілометрами доріг по всій країні. У зимовий період вона виводить на дороги понад п'ятсот одиниць техніки, комбіновані дорожні автомобілі, навантажувачі, автогрейдери, трактори та іншу дорожню техніку.
Складність до того, що ці повороти і перевал.
Василь працює на одній з найскладніших ділянок магістралі – гірському перевалі між Східницею та Бориславом, що на Львівщині. Каже, тут потрібен досвід, відважність та вміння швидко реагувати на надзвичайні ситуації.
Протяжність буває сім кілометрів в одну сторону, сім в другу. За день буває триста кілометрів намотую. Сипи, сипи і сипи, я постійно в русі. Були такі ситуації, що за п'ятнадцять хвилин часу засипало весь перевал. Я визивав поліцію, перекривали дороги, бо інакше я не міг вичистити. Машин дуже багато, попробуйте з цією лопатою. Лопата ширина чотири з половиною метра.
Крім величезного парку техніки, до сезону підготовлено майже триста тисяч тонн солі та сумішей для обробки дорожнього покриття. Кажуть, що автомагістраль «Південь» встановила в Україні нові стандарти дорожнього утримання. Все робиться вчасно та якісно, із застосуванням сучасної техніки та ефективних технологій.
Ми обслуговуємо в Львівському регіоні більше пів тисячі кілометрів автомобільних доріг. У нас є сім Д Р П, це, допустимо, Східниця, Трускавець, кожне Д Р П в нас є черговий майстер, який постійно контролює і моніторить погоду. І завчасно ми відсилаємо ка де емки, робимо превентивну обробку, щоб, знаєте, щоб потім не мати проблем. У нас задіяно більше п'ятдесят одиниць різноманітної техніки, такі як ка де еми, такі як навантажувачі, е, трактори, е, і грейдера, і інша супутна техніка. Задіяні більше п'ятдесят працівників і операторів відповідної техніки.
Цього сезону компанія значно збільшила дорожню мережу, яка перебуває в її обслуговуванні. До автошляхів державного значення додалася велика мережа місцевих доріг у східних регіонах. Автомагістраль «Південь» забезпечує військову логістику та евакуаційні маршрути.
Бувають е, всякі аварійні ситуації, всякі несприятливі погодні умови, коли потрібно працювати також і вночі, і ну, просто по дзвінку, бо, бо треба. Але зимою це особлива увага. Наша компанія працює також по експлуатаційному утриманню в Волинській, в Київській, в Одеській, в Дніпропетровській, Сумській, Чернігівській, е, Харківській областях. На прифронтових територіях, де потрібна особлива увага до експлуатації, ну, бо це безпека і життя людей, перше всього, які нас захищають. Е, Також евакуація поранених по, по дорогах.
З першими снігопадами на Львівщині експлуатаційні бригади впорались на відмінно. В компанії запевняють, що так буде і надалі. До зими тут готувались ретельно, тож зустрічають її озброюваними.